Американський президент Джо Байден розглядає можливість дати Україні дозвіл бити американською зброєю малої дальності по території Росії. Про це пише видання The Washington Post. Зазначають журналісти, що президент Байден розглядає можливість ухвалення двох нових жорстких, як вони кажуть, контрзаходів. Перше – покарання Китаю за постачання ключових технологій Москві та протидія просуванню армії окупантів на фронті. Ці кроки стали б значною ескалацією ретельно вивіреної політики президента США, спрямованої на підтримку України з урахуванням того, що він прагне уникнути прямої конфронтації з Путіним або його ключовим союзником Сі Цзіньпіном. Саме так описують журналісти видання політику Байдена. Ну і зазначають, що значну роль у цьому зіграв візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва. Журналісти підтверджують, що після поїздки до столиці України Блінкен став лобіювати зняття заборони на застосування американської зброї на території держави-агресора, зокрема артилерії та ракет малої дальності. Інші країни НАТО також чинять тиск на Байдена, аби той послабив свій контроль. Видання зазначає, що такий дозвіл посилив би майбутню переговірну позицію України.
Що стосується введення нових санкцій проти Китаю, то це питання є особливо делікатним, оскільки воно припадає на момент, коли обидві країни намагаються стабілізувати свої відносини. Проте американські чиновники занепокоєні тим, що Пекін, формально дотримуючись своєї обіцянки не постачати зброю Москві, став найбільшим пособником російського оборонного сектору та його повномасштабної війни, пишуть журналісти. Ну і щодо використання західної зброї для ударів по території Росії, то у Європі та Сполучених Штатах Америки і справді точаться важкі дискусії. Напередодні Пентагон, Держдеп і Білий дім висловилися начебто проти такої пропозиції.
Наразі у нашій політиці немає жодних змін. Ми не заохочуємо і не дозволяємо використання зброї, що постачається Сполученими Штатами для завдання ударів усередині Росії.
Тим часом колишній президент Сполучених Штатів, а нині кандидат знову на цю посаду Дональд Трамп заявив, що розбомбив би Москву, якби вторгнення Росії в Україну почалося за його президентства. Цитує Трампа також The Washington Post. Таку заяву він зробив на закритому передвиборчому заході, здивувавши деяких своїх донорів, як пише видання. За його інформацією, Трамп припустив, що бомбив би не лише і не лише Москву, але і Пекін, якби Китай своєю чергою вторгся на Тайвань. Нагадаю, колишній президент США не раз робив заяви щодо припинення війни в Україні.
Війни, яку Росія розв'язала проти України. Так, на початку травня перед виборцями у Нью-Джерсі він знову заявляв, що закінчить російсько-українську війну за двадцять чотири години, якщо знову стане президентом США.
Ну а президент Франції Еммануель Макрон висловився на підтримку того, аби партнери дозволили Україні використовувати західну зброю для ударів по певних об'єктах на території Р Ф. Про це він сказав у вівторок після переговорів з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, демонструючи при цьому карту Російської Федерації, звідки, зокрема, окупанти і атакують нашу державу. Також Макрон висловив думку, що постачання нашій державі далекобійних озброєнь, здатних вражати російські військові об'єкти, не є ескалацією конфлікту. Він заявив, що існують деякі рамки, оскільки в Європі не хочуть начебто цієї ескалації, проте ці межі змінюються, бо саме Росія адаптує свої дії, зауважив французький лідер. За словами президента Франції, Україну де-факто атакують з баз, розташованих у Росії, тож вона має повинне, повне право їх знищувати. Ну і давайте послухаємо, що сказав Макрон.
Україна зазнає нападів із баз у Росії. Як же ми пояснимо українцям, що їм не дозволено атакувати точки, з яких запускаються ракети? Фактично, ми говоримо їм, що постачаємо зброю, але не дозволяємо захистити себе. Ми вважаємо, що ми повинні дозволити їм нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких атакують Україну. Але ми не повинні дозволяти їм уражати інші цілі в Росії. Я думаю, ми можемо це зробити, якщо дійсно хочемо досягти нашої мети. І я думаю, що можу сказати, що, по суті, ми не йдемо на ескалацію, оскільки саме Росія організовує ескалацію.
Крім того, Макрон заявив, що оголосить президенту Зеленському про деякі плани особисто на зустрічі у Нормандії шостого червня. Повідомляється, що вона відбудеться у межах урочистих заходів з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. Французький президент під час розмови з главою держави Україна оголосить про певний план дій. При цьому подробиці, про що саме він оголосить, звісно, не розкриваються. Цитую. У мене буде можливість зустрітися, коли президент Зеленський наступного тижня поїде до Франції на заходи з нагоди Дня висадки союзників у Нормандії, прийняти його і тоді дуже конкретно поговорити, щоб оголосити, що саме ми збираємося робити, сказав Макрон під час спілкування із журналістами за повідомленням агентства «Франс Прес». Крім того, очікується, що у Франції Зеленський може провести переговори із президентом США Джо Байденом. Представники Офісу президента інформацію щодо можливого візиту допоки офіційно не коментували.